Make America Great Again, напевно, вже можна послуговуватися цією фразою, адже Дональд Трамп стрімко наближається до офіційної перемоги на нинішніх президентських виборах у Сполучених Штатах Америки. Як писали деякі західні видання, відразу після встановлення результатів Трамп начебто має намір зателефонувати Володимиру Зеленському та терористу Путіну і говорити про припинення бойових дій, хоча реальні перемовини ймовірні, як пишуть журналісти, на початку наступного року, коли Трамп офіційно посяде, власне, посаду президента Сполучених Штатів Америки. Ну і Трамп уже робить деякі заяви про те, що про розквіт Америки це все ми пропускаємо, вибачте, на слові в часи війни це не дуже нам цікаво, особисто це моя суб'єктивна думка, але про те, що жодних війн за моєї каденції, як було і раніше, сказав Трамп. Хочеться в це вірити. Звісно ж, зрозуміло, що навіть в цих словах є мова про територіальні поступки України, але бачимо, що тут між кандидатами нема суттєвої різниці, просто Трамп швидше, напевно, буде діяти рішучіше і змушувати Україну до якихось поступок, а демократи би діяли просто тим, що не надавали своєчасної допомоги і так само, на жаль, не давали би Україні виграшних карт. Ну, але побачимо, якою буде політика Дональда Трампа. Судити немає сенсу, будемо дивитися за конкретними рішеннями. І про це будемо говорити в найближчому етері. Багато буде, звісно ж, про американські вибори, буде і про ситуацію, звісно ж, в зоні бойових дій, що набагато ближче і набагато важче для нас, і про російські воєнні злочини, і про решту геополітичних новин, хоча всі погляди, звісно ж, прикуті до США. Найближчу годину, власне, нагадаю, я думаю, ви і так уже всі знаєте, але на всякий випадок нагадаю, що десята вже нуль один за київським часом, маємо шосте листопада дві тисячі двадцять четвертого року, дев'ятсот вісімдесят сьома доба повномасштабного російського вторгнення. Ну, а найближчу годину, та вже, напевно, трохи менше, запрошую провести у тій компанії, яку ви вже побачили. Мене звати Олександр Крумін, поруч моя колега Дарина Омелич. Дарино, привіт тобі. Вітаю глядачів. Традиційно зичу мирного і продуктивного дня. Ну і напишіть ваші враження від попередніх результатів американських виборів нам в коментарі. Чи стежили ви, чи погоджуєтеся з вибором американського народу, чи яку політику від Трампа очікуєте стосовно України? Цікаво буде почитати.
Вітаю, Саша, вітаю, глядачі. Дякуємо, що надалі обираєте саме нашу команду, щоб бути в курсі всіх актуальних подій, які нині відбуваються як в Україні, так і поза її межами. Зокрема, багато уваги сьогодні приділимо і тому, що відбувається в Сполучених Штатах Америки, але не забуваємо говорити і про ситуацію на фронті. Розпочинаємо наш етер традиційно саме з мапи повітряних тривог, адже бачимо, що нині тривога зберігається на Донеччині. Окрім того, Дніпропетровщина, деякі тергромади мають загрозу артобстрілу. Це стосується міста Марганець та Марганецької тергромади.
На Харківщині, на превеликий жаль, також залишається загроза артобстрілу в Вовчанській та Липецькій тергромаді. Як ми пам'ятаємо, в Вовчанську досі вуличні бої точаться саме у цьому місті. Щодо повідомлень від Повітряних сил Збройних сил України, напередодні вони дописували щодо активності ворожої тактичної авіації на східному напрямку. З цим, певно, і пов'язана саме тривога на Донеччині. Тому, будь ласка, зважайте на сигнали повітряної тривоги. Якщо в вашому регіоні лунає, то, звісно ж, бережіть себе, своїх рідних та переходьте до найближчого укриття. Адже ми бачимо, що рашисти, споглядаючи на ті події, які відбуваються і у Штатах, ну і, зокрема, не дивлячись на це, вони кожної ночі запускають і шахеди, і ракети також летять на територію нашої країни. Ну і, зокрема, вони ціляться переважно по цивільній інфраструктурі. Саме пам'ятаємо, що вчора відбувся цинічний удар, зокрема, по інфраструктурі в місті Запоріжжя. Так от з'являються невтішні новини щодо постраждалих, кількості їх. Адже у Запоріжжі внаслідок ракетного удару зросла кількість жертв до семи. Про це зазначають в обласній військовій адміністрації. Ворог напередодні завдав по Запоріжжю ракетний удар. Кількість загиблих внаслідок російського ракетного удару по Запоріжжі п'ятого листопада збільшилась до семи. Ще двадцять п'ять осіб отримали поранення. Про це в телеграмі повідомив начальник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Далі цитую, що йдеться у повідомленні. Сім людей загинуло, двадцять п'ять отримало поранення внаслідок ракетної атаки Р Ф по Запоріжжю. Протягом доби також окупанти завдали триста один удар по тринадцяти населених пунктах Запорізької області. Про це дописав уже вранці Іван Федоров у своїх соціальних мережах. Військові Р Ф здійснили вісім авіаційних ударів по Оріхову, Новоандріївці, Новодарівці, Білогір'ю, Малій Токмачці та Темирівці. сто п'ятдесят чотири Б П Л А різних модифікацій атакували Гуляйполе, Щербаки, Новоандріївку, Новоданилівку, Роботине, Малу Токмачку, Білогір'я та Ольгівське. Чотири обстріли з Ер Ес Зе Ве були завдані по території Новоданилівки. Крім того, як зазначає Іван Федоров, сто тридцять чотири артилерійських удари прийшлися на Гуляйполе, Щербаки, Новоандріївку, Новодали-, Новоданилівку, перепрошую, Роботине та Малу Токмачку. Загалом надійшло вісім повідомлень про руйнування. Знову ж таки, бачимо, цивільна інфраструктура страждає, це саме житлові будинки та об'єкти інфраструктури. На превеликий жаль, з'являється зведення і від очільника обласної військової адміністрації Харківщини. Кожного ранку він своє щоденне зведення викладає в телеграм-сторінці. І, зокрема, він дописав вранці щодо ситуації безпекової в регіоні таку інформацію. шістнадцята п'ятдесят три. Місто Харків. Внаслідок удару Б П Л А пошкоджено два легкові автомобілі. Скління вікон у двох багатоквартирних житлових будинках, автомагазину, магазину меблів та закладу освіти, дописує Олег Синєгубов. Зокрема, він дописує щодо постраждалих. На превеликий жаль, постраждали дві жінки п'ятдесяти шести та сімдесяти двох років. п'ятнадцята сорок вісім. Місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу еф пі ві дроном пошкоджено один автомобіль. О дев'ятій сорок дев'ять в Ізюмському районі Влучання по території цивільного підприємства. Внаслідок обстрілу пошкоджено одну складську будівлю та один приватний будинок. Постраждало троє чоловіків сорока, сорока семи та шістдесяти років. Восьма сорок. Знову ж таки, Куп'янський район у селі Глушківка, територія тракторної бригади. Внаслідок обстрілу з ер ес зе ве загинув чоловік та жінка. Їм було по сорок вісім років. Щодо фронту, також Синєгубов дописує зачасту, що відбувається на тому чи іншому, на тій, на тій чи іншій ділянці фронту. Зокрема, він дописав про те, що на Харківському напрямку ворог вісім разів безуспішно намагався вклинитись в оборону наших захисників неподалік Вовчанська. На Куп'янському ж напрямку за добу відбулося вісім атак окупантів, і сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Сеньківки та Кругляківки. На даному напрямку ворог активно, знову ж таки, застосовує авіацію. Крім того, Синєгубов дописує щодо евакуації мирного населення. Він зазначає, що за добу евакуйовано з Куп'янського та Борівського напрямків сто п'ятдесят три людини.
Ну і далі говоримо про чергові звитяги Сил оборони України, а саме повітряних сил. За свіжим їхнім звітом. Нинішньої ночі, як завжди, ворог розпочав учора надвечір. Завдавали терористи ударів, зокрема по Одещині, двома керованими авіаракетами типу Х п'ятдесят дев'ять та Х тридцять один П з акваторії Чорного моря, а також по Україні випущено шістдесят три ударних безпілотники типу «Шахед» та невстановленого типу. З Брянська, Приморсько-Ахтарська, Орла, це Росія, та з мису Чауда, це тимчасово окупований Кримський півострів. Власне, станом на сьому тридцять, повідомляють повітряні сили, підтверджено збиття тридцяти восьми ворожих безпілотників. Області не буду перелічувати, це фактично пів України, як, власне, і географія польотів безпілотників, це майже вся Україна. двадцять ворожих безпілотників локаційно втрачено у різних регіонах України, ще два в повітряному просторі України. Бойова робота триває, дописали представники повітряних сил. Ми їм за це дякуємо, не забуваємо донатити на потреби Сил оборони України. По тисячу разів будемо говорити це кожного етеру. Трамп, Камала Гарріс, Віктор Орбан – все це десь там. Війна у нас і, на жаль, воює тільки Україна, хоча проти неї вже воює не тільки Росія. Тож маємо підтримувати наших захисників. Якщо ми не в силах оборони зараз, то маємо бути для сил оборони. Ситуація очевидна, ситуація зрозуміла, відгородитися, забути про війну, вочевидь, не вийде аж ніяк, адже ми живемо в цих умовах. І тому давайте не забувати, що підтримувати сили оборони – це наш обов'язок безпосередньо. Ну а далі говоримо, якраз теж новина корелює з тим, що підтримувати сили оборони треба, адже рашисти, маючи ресурс, сунуть на Донеччині, сунуть поступово, але доволі впевнено станом на зараз. І, зокрема, як повідомляє ресурс Deep State, То пишуть, що власне мають деяке просування рашисти, <clears throat> перепрошую, зокрема на Курахівському та Куп'янському напрямках фронту. Вдалося їм на Донеччині досягти е, успіху поблизу трьох населених пунктів, а також є активізація на Харківщині, пише Deep State. Згідно з оновленою картою, терористи просунулися на Донеччині біля Григорівки, Ясної Поляни та Богоявленки. Також здійснили ривок поблизу Першотравневого на Харківщині, повідомляють представники ресурсу Deep State. На жаль, так, на жаль, так, тому що е, бракує, бракує Україні і людського ресурсу, і бракує Україні, власне, і ресурсу матеріального у вигляді озброєння. Що вже говорити, якщо Росії бракує людського ресурсу, де біомаси неймовірна кількість, якісь там відносно того населення в сто сорок мільйонів, то якийсь умовний там один чи два мільйони, які втекли з початку мобілізації, це абсолютно крапля в морі. Біомаси там багато, але навіть у них є брак ресурсу. Подивіться, навіщо ж вони залучають солдатів ка ен де ер. Тож в яких надлюдських умовах воюють наші хлопці та дівчата, годі навіть і говорити. На жаль, поступаються, тому що супротивник значно переважає, та ще й долучає треті країни. В той час як країни-партнери України, Україна не просить і фактично ніколи не просила «воюйте з нами». Але <laughs> партнери навіть не дозволяють нам повноцінно захищатися. Ось такий сучасний демократичний світ. Ну і, власне, про ситуацію на фронті в черговому огляді карти бойових дій говорить оглядач проекту «Фабрика новин» Василь Пехньо. Давайте послухаємо його пряму мову.
Що ми маємо, і насамперед, напевно, варто говорити про Вугледарсько-Курахівський напрямок, або те, що було раніше Вугледарським напрямком, зараз його вже іменують за назвою населеного пункту. На найпершого, куди прямує ворог, це Успенівка. Ось цього населеного пункту. Насправді варто говорити, що до Успенівки навіть уже противник доліз. Значну ділянку території за останні, ну, по суті, що півтора тижні росіянам вдалося тут захопити. Ось це все, що виділено червоним прямокутником, це і є якраз таки втрати, доволі такі значні каскадні втрати нашого війська, які відбулися насправді за останній час. В межах змін навіть на мапі Deep State, які можемо спостерігати зараз тут в онлайн режимі, ну, ви бачите, що є просування росіян, хоча я, я не скажу, що це за одну добу відбулися ось такі просування. Більш того, я навіть можу з тих, ну, наявних у мене даних, плюс з розуміння темпів просування росіян, хочу сказати, що вони вже, в принципі, дійшли майже і до Успенівки. По суті, потроху вибудовуючи лінію уже, принаймні в районі Успенівки, стараються по Константинопольському та Успенівці по річці Сухі Яли будувати цю лінію. При тому варто розуміти, що ось цю, ця річка С, я напишу Сухі Яли, я дізнався вчора, виявляється, що там не повноцінна станом на зараз так точно річка, це такий собі потічок, який доволі таки нескладно буде росіянам штурмувати. Але загалом тут ситуація, ну скажімо так, невпинно погіршилася за останній час, зрештою і Максимівка також, наскільки мені відомо, вже взята противником, тому плюс-мінус лінія фронту пролягає у нас от по такій, по такій межі. Отож, але все рівно скажу так, що це не є вже тим каскадним просуванням, яке було за останні півтора тижні. Відносно вдається стабілізувати, ні, не, не вдається стабілізувати, не буде правильно це сказати, що вдається стабілізувати, вдається, вдалося загальмувати противника. Якими втратами, я не маю права і не знаю достеменну ситуацію, хоча маю о, такі, ну, негативні оцінки, дані від бійців, що воюють на цьому напрямку, а, але, але тут має бути так званий after action review, тобто аналіз після дій, після того, що тут відбувалося. Тому що зараз тиск на Курахове з боку противника шалений. Сили шалені. Костянтин Машовець оцінює, що саме на цій ділянці, от саме південно-Курахівській або колишній Вугледарській, тут оперує близько тридцяти трьох, ну так, плюс-мінус, навскидку, тридцяти трьох тисяч російських бійців. тридцять три тисячі.
Ну і крім того, росіяни почали збільшувати кількість атак поблизу Торецька. Також вони накопичують ресурси і біля Часового Яру. Про це в етері телемарафону розповіла і речниця оперативно-тактичного угруповання Луганська Анастасія Бобовнікова. За її словами, в районі Торецька зібрано серйозне угруповання, мотострілецькі бригади та інші підрозділи, в тому числі спецпризначенці. Зокрема, йдеться про спецпризначенців Центрального військового округу. Далі цитую, що вона говорить. Зараз ми теж бачимо, що вони накопичують техніку, накопичують ресурси. І вже буквально сьогодні вони почали збільшувати кількість штурмів. Якщо декілька днів тому було відносно тихо, то зараз уже ворог починає напирати і напирати. І ситуація ускладнюється. Бобовнікова додала, що російські окупаційні війська не зменшують кількість обстрілів та авіаударів, їхній рівень залишається стабільно високим. Вона зазначила, що біля Часового Яру спостерігається деяке зниження кількості штурмів у порівнянні з іншими напрямками, однак війська Р Ф також накопичують знову ж таки ресурси. Що вона ще говорить? Далі цитую. Ми бачимо, що вони готуються до активних бойових дій. Вони кожної ночі завозять особовий склад під прикриттям, заводять їх в антитепловізійні пончо або плащах. Також підвозять Б К та озброєння якомога ближче до лінії бойового зіткнення, а також встановлюють засоби зв'язку та РЕБ на техніку, додає речниця. Ну і бачимо, що нині дійсно ситуація на фронті є Динамічною, вона загострюється кожної хвилини. Ми бачимо, що рашисти мають там в одному чи іншому населеному пункті успіхи, проте ми розуміємо, чому так відбувається, розуміємо, скільки техніки вони мають, скільки гарматного м'яса вони мають, щоб все ж таки ці просування відбувалися. Ну а щодо ситуації поблизу Курахового і взагалі щодо ситуації на Донеччині, можемо далі детальніше заслухати саме виконувача обов'язків прес-офіцера тридцять третьої окремої механізованої бригади Назар Войтенков розповідає щодо ситуації нині на цих ділянках фронту.
І я думаю, ті люди, які е, стежать за перебігом подій на фронті і проявляють усю свою небайдужість і сприяють військовослужбовцям, захисникам, які наразі перебувають в найгарячішій точці, можуть усвідомити всі складнощі боротьби проти противника, який оточує тебе з трьох боків. Ем, в зоні відповідальності тридцять третьої окремої механізованої бригади це відчувається. Навіть зі слів моїх побратимів, аби під'їхати на позиції, доводиться шукати е, не те щоби шляхи під'їзду, але бути уважними до тих дорог, до тих доріг, якими користуємося задля якраз таки виїзду на позиції, тому що росіяни мінують дистанційно шляхи підступу, розташовують свої міномети таким чином, аби мати змогу накривати, знаходити зони ураження і накривати техніку, а також сили оборони, які перебувають у такій зоні. Зокрема, у них вдосталь самохідних, а також причіпних артилерійських систем, ну і вже ж еф пі ві-дрони. У нашому батальйоні безпілотних систем кажуть, що вони не особливо складні, складні на тому, що у росіян їх настільки багато, що вони можуть не, ну, скажімо, не, не перебирати запчастинами і е, деталями, як от натомість ми намагаємося винайти настільки якісні системи е, знищення противника, аби е, якби ставитись до цього порівняно економно, але водночас працювати ефективно та точно.
Назаре, але я дозвольте, я повторю.
Е, це, на жаль,
Я, я зрозуміла, але я повторю питання. От ми щойно, ми зараз ще раз покажемо мапу. Ви бачите на цій мапі загрозу оточення Курахового?
так, вона очевидна.
Як,
Є загроза, так.
як ви думаєте, чи не настав час виходити звідти українським військам?
Е, ми працюємо, наша та решта е, людей, які стоять на цьому напрямку, я маю на увазі та решта сил оборони, які стоять на Курахівському відтинку, виконують е, бойові завдання доти, доки не, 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 не буде інших наказів. Е, оцінити питання виходу я наразі, на жаль, не можу, але ситуація дійсно надскладна, і порівняно з літом цього ж року вона змінилася досить швидко. Скажімо, станом наразі росіяни просунулися на деяких відтинках і, зокрема, мали малі, малі, мали успіхи в зоні відповідальності тридцять третьої бригади.
Ну, власне, бачимо, що, як і кожен військовослужбовець, Назар Войтенков дуже стримано коментує ситуацію, адже немає повноваження коментувати в більших масштабах, як би не допитувалися його журналісти. Але навіть те, що ситуація загрозлива, помітно навіть з його спокійного тону розмови. Ну, а далі говоримо все ж таки про такі от певні успіхи Сил оборони України, зокрема і на Курщині. Там представники Збройних сил України використали рідкісний американський снаряд М сімсот дванадцять Copperhead, пише Defense Express. Власне, що ще йдеться, це рідкісний керований снаряд, про це пишуть представники Defense Express, і його виробляли у США ще в сімдесятих роках. Це перше покоління керованих снарядів, і ймовірність того, що його застосують у сучасних бойових діях, була малоймовірною, але бачимо, нічого, так би мовити, не буває сталого і все змінюється. Українські захисники застосували снаряд такого типу для атаки на металеву вежу зв'язку, яка розташована у Суджі. Мова про три такі снаряди, а випускали їх з гаубиць типу М сімсот сімдесят сім. М сімсот дванадцять Copperhead.